24 липня, вівторок. Новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Несолодке виробництво. Український цукор задешевий для внутрішнього ринку і задорогий для світового. Винаймати чи купувати? На яких умовах воліють брати сільськогосподарську техніку вітчизняні фермери? Життя за дрес-кодом. На що готові піти роботодавці заради контролю над зовнішнім виглядом працівників? Процедуру закриття бізнесу фізособам-підприємцям можуть полегшити. Відповідно до законопроекту, оприлюдненого Мін'юстом, підприємці, які не мають найманої робочої сили, зможуть подати заяву, що дає змогу миттєво зареєструвати закриття їхнього бізнесу. Іншим законопроектом, уже зареєстрованим у Верховній Раді, пропонується спростити податкову перевірку підприємців, які припиняють свою діяльність. Вона триватиме не більше 3 днів, але за умови, якщо бізнесмени не мають найманих працівників і не є платниками ПДВ. Крім того, вони будуть зобов'язані задекларувати відсутність доходів протягом 2 років. За словами експертів, ці новації можуть відчутно полегшити закриття підприємницької діяльності фізичними особами. Дістатися з Києва до Москви незабаром можна буде літаками «ЮТейр». Про це повідомляє видання «Комерсант Україна». Авіаперевізник «ЮТейр Україна» отримав дозвіл на щоденні польоти за маршрутом Київ-Москва-Київ. Сполучення відбуватиметься між аеропортами Жуляни та Внуково. Нині українські перевізники здійснюють рейси до Москви лише з Борисполя. Із Жулян туди перевозить російська «Трансаеро». Вартість квитків на літаки «ЮТейр» поки що невідома, але їхні конкуренти продають їх по $310 в обидва кінці. Зі збитками 140,5 мільйонів гривень закінчив перше півріччя Алчевський металургійний комбінат. У січні-червні чистий дохід підприємства скоротився майже на 25% порівняно з аналогічним періодом минулого року. Наразі він становить 7,5 мільйонів гривень. Алчевський меткомбінат спеціалізується на виробництві товстолистового, тонколистового і сортового прокату, а також заготівель для перекату. 96% акцій підприємства належать корпорації «Індустріальний союз Донбасу». Україна повинна активніше впроваджувати міжнародні стандарти фінансової звітності для малого і середнього бізнесу. Про це заявляє президент аудиторської компанії Grant Thornton Ukraine Олександр Чалий. Без цих стандартів вітчизняні підприємства не зможуть розраховувати на міжнародні кредити та інвестиції, як і не зможуть проводити лістинг на світових фондових біржах. Міжнародні стандарти фінансової звітності в Україні наразі діють лише для публічних акціонерних компаній та фінансових установ. Grant Thornton Ukraine, яка входить до світової мережі Grant Thornton, для обслуговування малого і середнього бізнесу планує інвестувати щонайменше $1 мільйон.
Навіть на міжнародному рівні на сьогодні йде розробка цих стандартів міжнародних для малого і середнього бізнесу. Тобто це певна Інноваційний тренд, і ми повинні співпрацювати на міжнародному рівні, щоб не відставати від тих трендів, які є на світовому рівні.
Виготовляти цукор невигідно, скаржаться представники галузі. Мовляв, собівартість виробництва вища за оптову ціну. А та навряд чи зросте, бо експерти очікують цього року на гарний врожай. Водночас для світового ринку український цукор задорогий, тому його складно експортувати. Тож надлишки також впливатимуть на внутрішні ціни.
Узинський цукровий завод цього сезону планує переробити 150 тисяч тонн буряку. На переробку підуть і буряки, вирощені на власних 2000 гектарів. Так тут намагаються здешевити виробництво. Однак директор скаржиться, собівартість виготовлення кілограма цукру на заводі – 7 гривень. Натомість закупівельна ціна – лише 5. Аби компенсувати збитки, відкрили новий цех, де з відходів переробки буряку виготовляють біоетанол.
Это добавка для повышения октанового числа и для уменьшения выхлопа отравляющих веществ. То есть, получается, если добавлять в 80-й бензин 30% нашего продукта, получается 95-й бензин.
Проблема Узинського заводу типова для українських цукрових підприємств. Додатковим тягарем на них лягають витрати на сплату кредитів і зберігання готової продукції.
Реалізація цукру за цими цінами, які зараз на ринку, вона для більшості власників цукру є збитковою.
Низькою закупівельною ціною на цукор занепокоєні й у Міністерстві аграрної політики. Тут обіцяють, зроблять все можливе, щоб хоч трохи збільшити оптові ціни.
Тобто зрозуміло, що якщо він підніметься на гривну, півтори, ми будемо задоволені. Це буде оптимально, це не буде 9-10, як в позаминулому році, але це не буде 5, 4,50, як було в цьому році.
Оптова ціна, яка б дозволяла цукровикам принаймні вийти на рівень беззбитковості – 6 гривень за кілограм, стверджує Володимир Лапа з Українського клубу аграрного бізнесу. Однак на вищу ціну цього року годі розраховувати.
Ціна, яка з одного боку гарантувала хоча б мінімальний прибуток виробникам і більш-менш нормально була би для споживачів, це 6 гривень оптова ціна і від 7 до 8 гривень роздрібна ціна. Очевидно, варто розраховувати, що на підвищення цін розраховувати після збирання цукрових буряків нового врожаю, я думаю, що трошки наївно. Варто було б розраховувати, що такий рівень цін становиться десь ближче до грудня, до січня.
Серед факторів, які стримують зростання цін, значні перехідні залишки минулого сезону, цукрозамінники, які стають дедалі популярнішими, і очікування врожаю на рівні минулого року, попри скорочення посівних площ.
Не дивлячись на те, що ми зменшили обсяг посіву, кліматичні умови в зоні цукрового сіяння, вони достатньо сприятливі. І я думаю, що ми залишимося на тому ж десь 18-20 мільйонів цукрового буряку ми обов'язково будемо мати.
Микола Присяжнюк запевняє, цього року Україна отримає 2 мільйони 200 тисяч тонн цукру з нового врожаю, враховуючи рівень внутрішнього споживання – 1 800 000. Однак експортувати надлишки продукції з ринку буде вкрай складно. Український цукор доста дорогий, і це коригуватиме ціни на внутрішньому ринку. Юлія Боярськова, Кароліна Довгаль, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
Тим часом аграрії можуть втратити право розпоряджатися акумульованим ПДВ. Відповідний законопроект уряд зареєстрував у Верховній Раді. За документом держава директивно визначатиме, на які сфери АПК спрямовувати кошти за рахунок накопиченого податку на додану вартість. У Мінагрополітики кажуть, у пріоритеті розвиток тваринництва. Раніше аграрії могли самостійно вирішувати, як використати ці кошти. Тому тепер б'ють на сполох, адже йдеться про чималі гроші. Приміром, у 2010-му загальна сума акумульованого ПДВ становила понад 11 мільярдів гривень. В Українській аграрній конфедерації попереджають, від таких змін у законодавстві можуть постраждати господарства, які не займаються тваринництвом.
Ми пропонуємо не чіпати використання ПДВ від продажу сільгоспродукції, а підтримувати тваринництво за рахунок збільшення бюджетної підтримки прямої, кошти якої вже зійшли на нівець. Так, якщо в 2009 році бюджетна підтримка пряма була біля 7 мільярдів гривень, то сьогодні це не становить і мільярда гривень.
Встигнути, щоб заробити. Фермери поспішають зібрати врожай. Ще кілька днів і пшениця вищого гатунку перейде у розряд фуражного зерна. Успіх у її збиранні залежить передусім від сільськогосподарської техніки. Оренда чи купівля в лізинг? Що вигідніше, з'ясовував Олег Байдалюк.
Більшість полів цієї агрофірми засіяно пшеницею. Для її збору техніку довгий час орендували, втрачаючи частину врожаю через регулярні запізнення найманих робітників та їх низькоякісну працю. Фермери скаржаться, ті отримують платню за оброблені гектари, а не за кількість зібраної пшениці, тому якістю роботи не переймаються.
350 гривень за збір одного гектару. В минулому році ціна була 500 гривень за гектар. Навіть якщо візьмемо 350, так? 1000 гектарів зернових, ви маєте 350 тисяч. Віддав дядькові на сторону. А за 350 тисяч я взяв, вніс перший внесок і отримав комбайн, який стане потім моєю власністю. Тобто вигоди на, як кажуть, на поверхні тут навіть і думати нічого не треба.
Це лізинг. Продавець сільгосптехніки, офіційний дилер, продає її лізинговій компанії та, в свою чергу, здає її фермерському господарству в оренду на певний період із правом викупу. Господарство повертає лізинговій компанії вартість техніки плюс відсотки за користування фактично кредитом. Ось такий зернозбиральний комбайн німецької фірми «Клаас» коштує 2 мільйони гривень. У лізинг фермерське господарство може викупити його за 2-3 роки. Якщо ж цей комбайн брати в оренду, то ризик втрати врожаю через можливе запізнення техніки і при триванні жнив 12-13 діб може складати до 25%. В Україні на ринку сільськогосподарської техніки домінує імпорт. Його частка близько 80%. Великий попит має техніка російського Ростсельмаша. У нього майже третина імпортних поставок. Серед європейських та американських виробників широко представлені Клаас, Нью Голланд і Джон Дір.
Найменша машина в лінійці коштує десь порядка, якщо говорити про гривню, це десь 1 300 000, і найпотужніші машини доходять до 3 мільйонів. Це зернозбиральні комбайни. Трактори знаходяться в сегменті десь порядка 1,5 мільйона. Якщо говорити про кормозбиральні машини, то це десь 2,5-3 мільйона.
Щоб взяти кредит на купівлю техніки у банку, потрібно внести половину її вартості та сплачувати близько 30% річних у гривні. Все це через ризики, які банки закладають у кредит, адже техніка належить не їм і забрати її у разі неплатоспроможності позичальника банкірам складно. Лізингодавці ж мають техніку у власності, тому створюють сприятливі фінансові умови для фермерів.
По гривне ставки сейчас на рынке порядка 22% годовых, там 20, 23. По доллару это ставки порядка 12. Да. То есть это вот те ставки, на которые можно сейчас ориентироваться при покупке новой техники. Сроки финансирования порядка 5 лет. Вот, первый платеж клиента, то есть его собственный взнос в этом проекте как минимум там 25-30%.
Експерти Агротехсоюзу стверджують, оренда сільгосптехніки стає щораз менш популярною. Нині лише 20% фермерських господарств Київської області орендують сільгосптехніку посезонно. Приблизно стільки ж купують самостійно або в кредит. Утім, більшість аграріїв віддають перевагу лізингу через вигідніші умови. Олег Байдалюк, Олександр Грибань, новини, телеканал «Бізнес».
Незадоволені діями влади підприємці об'єднуються у рамках всеукраїнського проєкту «П'ять вимог», ініціатором якого виступила Київська федерація роботодавців у сфері послуг «Усім миром». По всій Україні відбуваються заходи, на яких вітчизняні підприємці намагаються сформулювати п'ять головних вимог до політиків та влади. Вже зібрали близько 162 вимог, кажуть у координаційній раді проєкту. З них і виберуть п'ять найважливіших. Здебільшого малий та середній бізнес не задоволений корупцією, податковою системою та відсутністю захисту майна.
Все вопросы, связанные с налогом, однозначно выйдут в одно из пяти требований. Наверное, оно, может быть, даже будет первым.
Защита собственности – самая большая проблема на сегодня. Ни один бизнес сегодня, даже имея прекрасных юристов, даже будучи в общественных организациях, этот предприниматель и так далее, имея защиту общественную, он не защищен, его собственность не защищена.
Зустрічають по одягу. Відоме прислів'я нині набуває нового сенсу. Більшість компаній диктують своїм працівникам умови щодо зовнішнього вигляду, а часто спеціально запрошують імідж-консультантів, які б розробили унікальний фірмовий стиль. Життя за дрес-кодом вивчала Мирослава Заєць.
Стиль працівника – обличчя компанії. Західні правила дрес-коду давно культивуються на пострадянському просторі. Панчохи навіть у спеку та босоніжки з закритим миском – не дивина для працівниць банків, юридичних чи страхових фірм. Там упевнені, дрес-код допомагає правильно позиціонувати себе та компанію.
Повышается узнаваемость. То есть если сотрудники приходят, то как бы если у них есть какие-то корпоративные элементы стиля, начиная там от аксессуаров и всего остального, во-первых, сотрудникам легче их идентифицируют проще, во-вторых, клиенты наши как-то чувствуют сопричастность к чему-то крупному.
У цій компанії Тетяна по стилю головна. Щоб співробітники не забували, де працюють, періодично розсилає їм листи нагадування. Хоча спрацьовує не завжди.
Я не вижу смысла менять свой облик только потому, что здесь работаю.
Як правило, саме так реагує більшість працівників на запровадження дрес-коду, особливо програмісти.
Есть IT-специалисты, им костюмы противопоказаны.
Хоча айтішників тут уніфікували інакше, видали футболки з логотипами. А от решті співробітників пом'якшили консервативний стиль, додавши аксесуарів.
Мы предлагаем как образец деловую блузку с декоративным элементом, с бантом, чтобы люди понимали, что не обязательно носить строгие униформенные блузки.
Для тих компаній, які ще не визначилися у тому, як мають виглядати їхні працівники, працюють імідж-консультанти. Інеса уже кілька років проводить тренінги з ділового дрес-коду. Каже, найчастіше до неї звертаються з автосалонів, авіакомпаній та готелів. Серед учнів тут як менеджери з персоналу,
Это внутренние тренеры компании, либо HR.
так і асистенти топ-менеджерів і депутатів.
И мы обучаем их помощников, как и в зависимости от какой-то рабочей ситуации должен выглядеть их big boss.
Якщо імідж-тренер сам розробляє корпоративний гардероб, це коштуватиме компанії в середньому від 8 до 15 тисяч гривень. Заняття з дрес-коду для менеджерів з персоналу обійдеться значно дешевше.
Если это, например, один-два внутренних тренера, мы занимаемся с ними индивидуально, то район где-то 4,5-5 тысяч гривен с человека.
Придбати одяг по дрес-коду допоможуть шопери. Це спеціалісти, що супроводжують покупців у торгових центрах. Шопери порадять, що придбати, і зекономлять час бізнесменові.
Есть два варианта. Либо я беру человека, привожу в конкретный магазин, либо я ему привожу на дом выбор пиджаков, которые я подобрала.
А ще спеціалісти звертають увагу на деталі, скажімо, колір чи візерунок краватки. Мовляв, саме від дрібниць часом залежить результат переговорів чи доля контракту.
Для более гармоничного восприятия полоски на галстуке должны быть расположены слева направо по диагонали. Если полоски расположены с правого плеча, восприятие будет немножко другое. Человек не будет понимать, по какой причине, но восприятие оппонентами будет совершенно иное.
Ціна такого задоволення – 150 гривень за годину або 10-15% від вартості покупки. І, звичайно, шопер має бути в курсі всіх новинок, особливо акцій та розпродажів. Мирослава Зайць, Олександр Грибань, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес».
Криза в Європі негативно впливає на всі сфери, насамперед на темпи виробництва. У єврозоні вони суттєво сповільнюються навіть у країнах-лідерах. Якого удару зазнав виробничий сектор ЄС, розкаже Анастасія Буринець.
Виробництво у єврозоні скидає оберти. Спад у виробничому секторі, що розпочався у малих країнах, уже зачепив основних членів ЄС. Зокрема, у Німеччині темпи зростання найнижчі за останні 3 роки. У Франції виробнича активність також сягнула мінімуму з травня 2009-го.
We'd seen before periphery were cutting at the fastest rate for 3 years.
Раніше ми спостерігали, як країни периферії єврозони скорочували виробництво найшвидшими темпами за понад 3 роки.
France and came down to join it at that steep rate of decline, and now Germany's coming down as well.
Нині до такої тенденції приєдналася і Франція.
So everything's converging in territory.
І Німеччина також демонструє сповільнення, тобто невтішні результати поширюються на весь регіон.
France and came down to sort of join it at that steep rate of decline, and now Germany's coming down as well. So
Індекс ділової активності в єврозоні на липень знизився до позначки 44,1. А якщо показник падає нижче 50, це вказує на погіршення економічної кон'юнктури. Аналітики кажуть, регіон має всі ознаки рецесії, попри зусилля у боротьбі з борговою кризою.
some of these leading indicators are still very negative and increasingly negative, suggesting that conditions could worsen further.
Основні показники в єврозоні досі залишаються невтішними, і ми припускаємо, що вони й надалі можуть погіршуватися.
Increasingly negative, suggesting that conditions could worsen further.
Нині увага країн ЄС прикута до Європейського центробанку. Хоча він і так вже знизив облікову ставку до рекордно низького рівня 0,75%, аналітики очікують, що ЄЦБ доведеться вживати подальших заходів для стабілізації ситуації. Анастасія Баранець, новини, телеканал «Бізнес».
Один із найбільших телекомунікаційних операторів США, компанія AT&T, збільшила свій прибуток за другий квартал до майже 4 мільярдів доларів. Це на понад 8% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Продажі сягли 31,5 мільярда доларів. Утім, це менше за прогнози аналітиків. Окрім того, за останні 3 місяці компанії вдалося залучити 320 тисяч нових контрактних абонентів. Такі високі показники пояснюють тим, що AT&T співпрацює з Apple. Їхній iPhone можна купити значно дешевше, якщо підключитися до AT&T. Акції компанії за рік зросли на 21% і сягнули майже $35 за одиницю. Російська нафтовидобувна компанія «Роснефть» оголосила про початок переговорів щодо покупки британської частки у консорціумі ТНК-БП. Нині російська та британська сторони мають по 50% компанії. «Роснефть» хоче отримати ту частину, яку має British Petroleum, тобто 25%. Таким чином, росіяни контролюватимуть 75% нафтовидобувної компанії. За результатами першого кварталу щодня ТНК-БП видобував понад 2,5 мільйони барелів нафти. Згідно із заявою одного з акціонерів, «Роснефть» готова віддати 10 мільярдів доларів за частку в компанії. Експерти прогнозують, від угоди виграє і британська сторона, оскільки у такий спосіб значно просунеться на російський ринок.
Ну і цифри вівторка. Індекс української біржі завершив день незначним зростанням у 0,44%. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подешевшав на копійку. За підсумками торгів на міжбанку, євро втратив 2 копійки, долар порівняно зі значеннями вчорашнього закриття істотно не змінився. Адреса моєї електронної скриньки op@ubg.ua. Буду вдячний за змістовні дописи або відгуки. Канал «Бізнес Ідей» є у соціальних мережах. Заходьте. Поки що все. До зустрічі.